Уже кілька поколінь українців промовляють його ім'я як символ національного відродження. Михайло Грушевський не просто історик і політик, а творець українського історичного наративу, людина, яка повернула українцям усвідомлення власної минувшини і державності. Його день пам'яті – двадцять четверте листопада, дата, яку довелося фактично відстояти, адже радянська влада десятиліттями навмисно закріплювала хибне число – двадцять п'яте листопада, прагнучи стерти навіть факт його смерті. Народжений у тисяча вісімсот шістдесят шостому році, Грушевський довів, що історія України – самостійна, безперервна і глибока цивілізаційна течія. Він сформулював концепцію тяглості української історії від Київської Русі до модерного часу, рішуче заперечивши імперські твердження про єдиний російський народ. Його монументальна праця «Історія України Руси» стала фундаментом національної історичної науки і пережила режим, який прагнув її знищити. Як голова Центральної Ради у тисяча дев'ятсот сімнадцятому — тисяча дев'ятсот вісімнадцятому роках він став обличчям Української революції та творення Української Народної Республіки. Пізніше радянська влада звинуватила його у буржуазному націоналізмі, вислала під нагляд, шантажувала родиною, змушувала до зізнань. У ці роки особливо пророчими звучать його слова: «Біда України у тому, що нею керують ті, кому вона не потрібна». Останні місяці його життя стали трагічною ілюстрацією того, як імперія нищила тих, кого боялася найбільше. Він помер у Кисловодську двадцять четвертого листопада тисяча дев'ятсот тридцять четвертого року від сепсису після недбалої операції, яку провів лікар, що навіть не був хірургом. Похорон у Києві більшовики перетворили на політичну виставу, намагаючись видати Грушевського за вірного радянського академіка. Та імперія не перемогла. Україна повернула собі Грушевського як ученого, що дав народові історичну суб'єктність, як мислителя, що побачив Україну у світовому контексті, як символ культурного та політичного самоствердження. Пам'ятаючи його двадцять четвертого листопада, ми вшановуємо не лише видатного вченого, а й сам факт існування української історії, дороги, яку більше нікому не вдасться перекроїти чи привласнити.
Дякую, що дивитесь. Ваш лайк і підписка – найкраща підтримка каналу.